Ну що, люди, блекаути почались. Я попереджав, а мене не слухали. Не слухають і зараз. Я кажу: купіть намет додому. Намет вас зігріє, коли буде дуже холодно. Що люди кажуть? А, які там намети, яка там фігня. Купіть обігрівач додому, не знаю, газову комфорочку таку купіть, щоб було не холодно взимку вам і було на чому приготувати їжу. Бо ми з вами бачимо, що уже Чернігів і Харків без світла, і в деяких випадках без води. І навіть під Києвом води теж нема. Так що, ну як, не було, да? І каналізації там майже день не працювали. То це така дупа виходить, бачите, що треба трошечки підготуватися. Не капучинку собі замовляти, а, блін, купити собі наметик, ну, невеличкий, в Епіцентрі за 1000 гривень хоча б. І буде все, буде хорошо.